Чи можна підняти лібідо?
Якщо ми говоримо про зниження лібідо, тобто у людини був певний рівень сексуальних потреб, а потім він знизився. І людина хотіла б його повернути там до того рівня, який був раніше, то це теж питання саморефлексії, а що сталося в той момент, коли лібідо знизилося? Тому що іноді це може бути симптомом фізіологічних якихось дзвіночків. Трапляється, що це норма, наприклад, період вагітності, період менопаузи, соматичні різні захворювання, стреси, психоемоційні фактори. А іноді це може бути пов'язано з гормональним дисбалансом, іншими захворюваннями, які ну, стосуються, власне, нашого тіла, і буває, що потрібно пройти прям гарний чекап для того, щоб зрозуміти, ага, у мене дефіцит оцього, оцього, оцього. Тому проаналізувати, чи є якісь причини ось з боку організму, які можна вирішити. Якщо з цим все окей, можливо, дійсно мова йде про якісь психоемоційні фактори.